Вітаю, я Тетяна. І зараз хочу подивитися таке питання. Що наше керівництво нашої країни думає про СВО Рашки? От не про війну, а що от наша влада, ну, наш апарат керування, правління думає про їхнє СВО. Освободителі. Ну, нестабільна ситуація. От, і вони вагаються. Може, да, навіть вибирають з двох направлень, що треба стояти, треба оборонятися. Але щось їх лякає. Але вони вибрали якийсь не той шлях. Стали в оборону, щось вони вагаються, що вони стали в оборону. І про їхнє СВО. Ну і будуть закликати до перемовин. Ще тут така тема, як ситуація, вона така 50 на 50. Вона не дуже стабільна. Але зібрали всю свою хоробрість і будуть наганяти страхів.
І будуть казати, що все стабільно. Наша влада буде казати, що все стабільно, але тут наша влада щось мутить і подає якісь знаки до перемовин. Я от робила на них, то вони вибрали зараз шлях захищати і відстоювати свої кордони. Получається, що з одної сторони вони наступають, а з іншої сторони ми наступаємо. Ну, може, в них і краще там виходить, але вони з їхньої, я ж дивилася от перед цим їхню сторону, вони шукають шляхи, рішення, щоб відстоювати те, що вони мають. Вони там будуть залучати когось, просити когось, щоб захищати свої кордони. Не знаю, я не бачила там перемовин. А наші хочуть, ну, щоб ті пішли, да, ті пішли на перемовини. Ну, так от в мене вийшло.
Ну, зараз запитаю, в кого зараз переваги на фронті? Ну, от взагалі, і в зброї, і в силі. В кого зараз переваги на фронті? Де більше переваг зараз на фронті? В Україні чи Росія? Ну, Україна наступає агресивно. Башня. Дуже, дуже ціленаправленно зараз збираються і наносять удари. А в них смерть. Багато смертей, ой, багато втрат. Хо-хо. Багато втрат. І таке вже було. Великі зміни і втрата фортуни. Ну, виходить, що зараз якось наші більш наносять удари. Як помінялася, пішла зміна обстановки, зміна сил.
А наші якось собираються групами і якось наносять, я поняла, наносять удари, наче як зсередини. Неочікувано. Така як ну, конкуренція, не конкуренція, стички такі. Ну, так от. Там же ж уже відкрито, також відкрито по російських каналах кажуть, що в них дуже великі втрати, і це вже, ну, от вони вже це знають, вони вже це розуміють. Ну і от якось фортуна від них відвернулася. Що далі? Що буде вражки далі? Розбите серце. Опять ця карта. Ну, они отомстить, конечно, хотят. Они хотят отомстить. Они хотят отомстить, тому що наші, получаються, неочікувано їм б'ють, як гром серед молного, як гром серед ясного неба. Що буде в наших далі? Україні світ дасть допомогу. Отак от. А Україні світ дасть допомогу. А вони тут дуже ображені.
І виходить, що, ну да, будуть бити. Будуть бити. Ображені, і вони зараз сперечаються про те, що треба дати відповідь. Ой, боже мой. Тобто вони відповідь будуть давати. Ну, це така, я ж кажу, ситуація перевертиш. Добре, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть вашу думку, задавайте питання. Дякую за увагу. Пока-пока.